Зеленський говорить, що ми ближче до завершення війни, ніж ми самі очікуємо, що наступні кілька місяців будуть вирішальними. Але ж іноземні західні джерела по типу Times, The Times або ж Bloomberg пишуть про те, що це остання надія Зеленського, що представники Білого дому не почули переконливих аргументів. Що відбувається насправді? Кому вірити?
Ми зараз намагаємося вірити в ЗСУ.
Нікому?
Я вам скажу, що виходячи навіть з розкладів, в нас є шанси і моменти вийти з ситуації позитивним чином, і ми насправді ближче до закінчення війни, ніж ми думаємо чи уявляємо. Але тут дуже велика кількість ситуацій, котрі нас направляють в попередні періоди і попереджують про те, що ситуації можуть повторитися. Зараз Сполучені Штати, на підтримку котрих ми дуже розраховуємо в форматі закінчення цієї війни, вони не розуміють наступних кроків, не розуміють, яким чином виходити з ситуації, в них немає чіткого бачення, хто ж там буде обіймати посаду президента, Камала Харріс чи Трамп. І це, в свою чергу, може також вибивати їх бачення ситуації і ставити певні блоки та перепони. Циклічність. Давайте пригадаємо, що ми мали в минулому році, які надії ми мали на контрнаступ, котрий там звинувачували, що Залужний якось неправильно реалізував свої плани, або президент неправильно підійшов до цього питання. Але момент того, що ми очікували ресурсу, котрий прийшов з запізненням набагато пізніше, чим це необхідно було, ми якось в форматі західних партнерів помовчуємо і забуваємо про це. Тут так само в нас є карта необмеженого вибору і є певні комбінації, котрі, знову ж таки, Курський напрямок, кількість людей, кількість озброєння і підхід до вирішення ситуації, зміна підходу до вирішення ситуації, котрі, в свою чергу, можуть дати колосальні глобальні зрушення за короткий проміжок часу. Але все впирається не тільки в наше бажання, в президента або там головкому, але й в ту підтримку, котру західні партнери будуть надавати, з якою швидкістю вони будуть надавати. А ви бачите ще й момент того, що мало отримати зброю, треба ще буде потім отримати спеціальні дозволи, явки, паролі і тому подібне.
Дозвіл. Угу.
Тобто ускладнювання ситуації, котре не йде на користь, і частково ми змушені або обходити ці заборони за рахунок хитрощів, або обходити ці заборони за рахунок втрати часу.
Тобто ми маємо прям такі великі надії на цю поїздку, а насправді...
Ми будемо і рухатися, скоріш за все, за планом Б. Тобто це буде досить більш довготривалий час, довготривалий період з розтягуванням і підтиранням шмарклі наших західних партнерів. Вони будуть тягти, ну, виходячи з розкладу, на жаль. І тут, знаєте, чому я кажу, що я б не робив би ставку велику на Камалу Харріс чи Трампа, там сказати, що треба підтримувати Камалу Харріс, тому що вона не Трамп. Все.
Угу.
Але тут питання в тому, що не зважаючи на ту людину, котра буде очолювати це крісло президента Сполучених Штатів, нас все одно, я не можу сказати, що динаміка, виходячи з розкладів, вона якось дуже сильно відрізняється. Тобто ми робили прогнози на підтримку з боку Камали Харріса, на підтримку і бачення процесів так званого плана Трампа. Більше все ж таки розраховувати треба на самих себе і на власні сили та зусилля. У нас ще є питання, досить часто його ставлять там навіть в форматі там НАТО, вступу України в НАТО. Я не виключаю, що може бути така ситуація, що ми будемо задавати собі питання, чи є потреба після всього, що сталося, нам вступати в то НАТО. Ви розумієте, в чому, що мене лякає, і я не розумію цього в розкладах. Є різні питання. За ці два з хвостиком роки було дуже велика кількість питань. Було навіть таке питання, що якщо Росія або якийсь великий гравець вступить в прямий конфлікт з НАТО, чи витримає НАТО той напір, котрий витримує зараз Україна, і там в розкладах випадає під дуже великим питанням. У нас вже були показові такі моменти, коли нам казали, що Росія – це друга армія світу.
І виявилося, що, як кажуть, що друга Україна ядерна держава і тому подібне.
Ядерна держава.
Але не все так сталося, як гадалося. І тут з НАТО така сама ситуація. Ми дуже багато чуємо про НАТО і про можливості, але є такий вислів, що з ними дуже добре щось їсти.
Угу.
Бо я думаю, що зрозуміли, про який я вислів. І це очікування, воно вбиває
В прямому.
не тільки в переносному, а в прямому сенсі цього слова.
Угу. Питають про обмін азовцями. Кожного разу питають.
Ну, як завжди, у нас наша улюблена карта під час переглядів, десятка жезлів, тяжка ноша.
Тяжка ноша.
Але в прямому положенні і випадає двійка кубків, тобто буде досягнено згоди, досягнено певного компромісу. Більше того, в нас випадає в форматі прямої перспективи, причому, ну, це не дуже затяжний період. Я думаю, що можливо, можуть бути зрушені навіть до кінця року, тобто до кінця цього року, бо у нас випадає п'ятірка пентаклів, п'ятірка пентаклів вона випадає зазвичай на зимовий час, якщо ми дивимося саме по проміжок часу.
Угу.
Грудень, січень, лютий, то до цього часу можуть бути позитивні зрушення та звершення. А стосовно обмінів, я не знаю, проговорювали ми останнього разу, не проговорювали.
Давайте ще раз переговоримо.
В мене випадало так, що на вересень місяць повинно бути два епізоди. У нас вони сталися, ці два епізоди. Але чому я думаю, що може бути ще один третій епізод, пов'язаний з обміном до кінця місяця? Тому що той обмін, в котрому була велика кількість жінок, ми його продивлялися, і він повинен був відбутися в серпні місяці.
Серпневі не програлись. Угу. Серпні. Угу.
І ось я думаю, я переглядав декілька разів, я думаю, що все ж таки, якщо зарахувати ці два процеси, котрі були як один, то повинен бути ще гіпотетично один обмін, виходячи з розкладів. Тому все ж таки, я сподіваюся, що до кінця вересня у нас залишилося не так багато часу, але все ж таки ще один епізод, виходячи з розкладів, повинен бути.
Все. Угу. Все може бути.
Друге, повторення циклічності. Зараз у нас почнеться наш улюблений наратив з боку режиму Кремля, що обмінів не буде, навіть не розраховуйте. Але це формат, знаєте, знову ж таки пов'язаний з нагнітанням ситуації. Там взагалі цікава ситуація буде відбуватися, тому що в нас є ряд питань, котрі виникає в просторі, там І ми думаємо, що це турбує тільки лише нас, українців, а за розкладом там також буде підніматися ті питання, котрі цікавлять росіян, що в свою чергу може деструктивним чином вплинути на режим в цілому. Тобто питання обміну, питання демобілізації, питання ротації і тому подібне. Це досить складні питання, котрі можуть негативним чином вплинути як на нашу складову, так і на складову росіян ведення цієї війни, виходу цієї війни. І єдине, що відрізняється, виходячи знову ж таки з розкладу, те, що ми робимо хоч якісь кроки і намагання для того, щоб реалізувати ці процеси при цьому протибічна сторона, вона намагається відволікти увагу і якось звернути на інший вектор проблеми. Якось така не найліпша ситуація в цьому.
Угу. Але, друзі, не втрачайте надію, в кого є рідні полонені, не втрачайте в жодному разі надію.
У нас дуже було декілька людей, котрі, я ж чому кажу, що деякі бригади, деяких людей я знаю вже заочно, котрі задають питання, тому що ми переглядаємо час від часу. В останньому обміні були люди, котрі там дуже довгий час провели в полоні, і вони підписники вашого каналу, інших каналів, на котрих ми робимо прогнози. Нещодавно була жіночка, ми з нею також так спілкуємося більш-менш з певною періодичністю. Не було ніякої інформації, з'явилася інформація від тих людей, котрі знаходилися в полоні, про людину, котра досі знаходиться в полоні, там практично не було ніякої інформації про нього до цього часу. Тому обміни вони будуть відбуватися, на жаль, не так швидко, як нам би хотілося цього, але тим не менше є дуже велика кількість кейсів, справ, коли люди вже втрачають надію, а опускають руки тоді, коли їх опускати не можна, і з'являється інформація про вже людей, яких начебто не повинно було бути і з'явитися. Тому головне в цих ситуаціях не опускати руки і вірити в найкраще.
Президент Чехії сказав, що Україна має готуватися до того, що частина її території залишиться під контролем Росії. Питає, чи сказав він правду, чи це чисто його думка якась
Його думка.
безнадія.
Є в нього якась інсайдерська інформація, можливо, хтось йому сказав, що так буде.
Це бачення.
Просто це його так...
Це бачення ситуації.
Угу.
Це бачення ситуації. Є моменти того, що чомусь виникає така думка у багатьох, чи є чіткий план, ну, пошуки. Я вірю в велику кількість теорій змови, але якщо брати ситуацію, пов'язану з війною в Україні, немає чіткого алгоритму кінцевої складової частини. Немає розуміння, що ми будемо мати після знаку дорівнює, тому що там дуже велика кількість зацікавлених сторін в конфлікті. Ми, коли кажемо про війну в Україні, ми як українці дивимося на цей конфлікт як Україна, котра намагається побороти Росію. Але є зацікавлені європейські країни, є зацікавлені країни НАТО, Китай і тому подібне. І там будуть процеси досить довготривалі. Тобто є, якщо дивитися все ж таки Токмак, Мелітополь, Херсонщину, я, відштовхуючись від позитивних, певно, розкладів і переглядів, думаю, що ця територія, вона стане під контроль України, повернеться під контроль України, не виходячи в якусь довготривалу дистанцію. Стосовно Криму, там велика кількість запитань, тому що в нас на Крим випадають, наприклад, треті сторони, учасники процесів, більш довготривалий період в форматі комунікацій. В такому випадку, да, ми можемо сказати, що президент Чехії частково десь правий, але не в кінцевому вигляді, а в форматі того, що будуть все одно переговорні процеси або ситуації, поки, можливо, поставлені на паузу, але не в контексті, наприклад, там, Запорізького напрямку або Херсонського.
Угу. Це Донбас і Крим, може, трошки.
Воно відрізняється, я вам скажу, по-перше, воно випадає так, що повернення території за розкладами випадає в зворотній послідовності,
Угу.
тобто Херсонська, Запорізька область, Донецька, Луганська по-іншому, і потім Крим. А по-друге, момент того, що якщо дивитися на Запорізьку, Луганську, за Донецько-Луганський напрямок, там комбіновано, тобто це моменти сили, і важелі впливу і торга,
Торгів.
торгів.
Угу.
Торгів, тобто сила та дипломатія.
Угу.
Виключно, якщо дивитися на ну, аж ще є Курська, Якщо дивитися на Крим, за розкладами, там випадає, тобто, я не знаю, воно за розкладом випадає так, що коли дійде ситуація до Криму, там почнеться безлад, тому що будуть претензії з'являтися у тих, у кого взагалі не повинні ніякої бути претензії.
Угу.
Це довго тривало.
Угу.
Дійсно. Але ж бачите, у нас все одно, у нас є час від часу в інформаційному полі з'являється, що там румуни забувають про окупацію українських територій, але пригадують про те, що Бессарабія повинна чомусь належати їм. Угорщина також пригадує, Польща пригадує якісь ситуації минулого. Одна Монголія терпить і мовчить.
<laughs> Терпить і мовчить. Угу. Звісно, так і є. Про Буданова, що Буданова хочуть зберегти, і там йому загроза життю є. Його хочуть отруїти.
Я думаю, що загроза життю, мені здається, що якщо ми кажемо про Буданова і про Зеленського,
Угу.
колись, коли все це закінчиться, ми дізнаємося правдиву кількість замахів.
Замахів.
І так, там повинна бути, знаєте, як резонансна якась кількість, що воно просто на голову не налазить, і воно вже, знаєте, ну, критично. З точки зору розгойдування крісла Буданова, воно випадає у нас цікавим чином. Перше, в нас є моменти ультиматуму, тобто є певні умови. Я думаю, що можуть від західних партнерів бути ці умови, або в моменти ситуацій, пов'язаних з тим, що зацікавлене коло, котре є, для котрих він є як кістка в горлі, і це розгойдування може бути за рахунок цих моментів. Але в нього виходить карта взагалі шаленої вдачі на цей рік. І колесо фортуни. Тобто я думаю, що він вийде з цих ситуацій позитивним чином. Це може торкнутися його оточення, це може торкнутися людей, котрі безпосередньо мають комунікацію з ним, але саме він повинен піти якось вгору по кар'єрній драбині. Якщо буде якесь звільнення, воно буде пов'язано в першу чергу з переходом в інший напрямок, де він буде ліпше себе реалізовувати. Стосовно саме його посади, там в іншому ситуація полягає, виходячи з розкладів, на даний час етап немає альтернативної кандидатури, котру, навіть якщо б хотіли би підготувати, не можуть підготувати для цього. Вона знадобиться набагато більше часу. Тому поки що, я думаю, що найближчий час, якщо зміна буде відбуватися, вона буде пов'язана з призначенням, а не з звільненням.
Обстріляли Харків вдень по житлових багатоповерхівках. Знову житлові будинки. Це просто такі цілі в них були. Чи там так щось є?
У нас, якщо дивитися взагалі на харківський напрямок, ми бачимо, що ворог взагалі, це стосується не тільки харківського напрямку. До кінця вересня, тут не так багато часу залишилося, і початок жовтня він буде характерний тим, що будуть намагатися влучати по цивільному сектору. У нас випадають моменти, взагалі, якщо попередні періоди якось ти міг притягти ситуацію чи місце прильоту до об'єктів там інфраструктури або об'єктів, котрі якось пов'язані з військовими. Зараз у нас ряд міст, він характерний тим, що ти коли починаєш переглядати, випадає десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це забудова, це мирне населення, тобто котре взагалі не має ніякого відношення до військової або енергетичної інфраструктури.
Просто у них немає вже цілі, полетіла і полетіла. Куди попаде, так виходить.
Ціль є, ціль дестабілізаційні процеси і підбурення людей, підведення людей під стан, коли люди будуть намагатися шукати виходу з ситуації договірними процесами. Це, ну, звичайна поведінка терористичної організації держави, котра намагається змусити людей прийняти рішення або підштовхнути під рішення, що вони можуть якимось чином зупинити цю війну, виходячи з неї. Але в нас проблема в чому полягає? Якщо ми переглядаємо цю ситуацію в контексті карт Таро, десятки кубків, десятки пентаклів, котрі йдуть під удар, вони навпаки відводять ворога від отримання бажаного. Тому що пожинання плодів в цих розкладах зазвичай 90% випадає в перевернутому положенні, тобто не досягнення поставленої мети, не досягнення тих цілей, тих завдань, котрі вони перед собою ставлять.
Чи знайдуть засіб знешкодження кабів і фабів, які летять кожного дня? Скільки ми ще витримаємо?
Стосовно кабів, я впевнений, що знайдуть, але питання в тому, що якщо дивитися за розкладом, я також переглядав це питання на цьому тижні, у нас випадає, що ми програємо час. Чому? Тому що у нас випадає так, що ми будемо вирішувати питання з кабами, вирішимо це питання, вони будуть використовувати якусь іншу конструкцію, якісь інші засоби впливу. І стосовно Харкова, я впевнений, що знайдеться вихід із ситуації, тому що кожного разу, коли ми питаємо у карт, наприклад, там, вихід із ситуації, Яким чином нас дуже часто випадає туз мечів, тобто туз мечів можливість дати відпір. Туз мечів прямий вплив на ситуацію. І після того випадає якась підвішена карта, тобто підвішений стан, формат паузи, і далі знов випадає формат циклічності і повторення ситуації. В них Харків, я не знаю, які горлі, на котру вони розраховували, і був чіткий розрахунок того, що вийде в короткий проміжок часу досягти бажаного. Ми бачимо і чуємо ці наративи, що харків'яни, ось хто харків'яни будуть зустрічати нас з квітами і чекають на те, що їх треба освободити. У нас випадає карта тріумфу, тобто вихід із ситуації.
Освобождать. Угу.
Дуже складний, дуже важкий, але тим не менше вихід із ситуації і пошуку впливу на ситуацію, незважаючи на те, що, ну, як і в попередніх, там зазвичай у нас тут мечі попадає, тут карта мага. Тобто перепочинок, тріумф, карта мага, перепочинок, тріумф, карта мага. Будемо шукати, підлаштовуватися під ті варіанти, котрі дозволять нам обійти і нівелювати ці негативні наслідки від атак Росії. І друга, все ж таки, якщо ми кажемо про Харківський напрям і про місто і область в цілому, наступні періоди, там буде все одно ситуація, що ці областя, вони будуть змушені в наступних періодах врахувати, хто їх найближчі сусіди. І так сталося, ну, тобі може поталанити і пощастити народитися і жити в Харкові, але в тебе все одно будуть з одного боку твої сусіди. І це треба буде враховувати впродовж всього наступного життя, що ми будемо дути на холодне для того, щоб не повторилася ситуація, зробити максимум для того, навіть якщо пройде 30-50 років, ті моменти їх не можна забувати, їх треба культивувати і нагадувати собі час від часу. У нас дуже коротка пам'ять, і я раджу всім час від часу сідати, пригадати, як починалося все, який у вас був стан. Зараз, ми знаєте, ну, повітряна тривога. Знов там кричить цей чоловік занепокоєний або жінка, у кого як. І, ну і все. Тобто, що ти зробиш? Ну, як будильник. А пригадати свій стан в перші дні. У нас скоро ще трошечки буде 3 роки.
Дуже великий проміжок часу. У мене вже дитина бігає, я її наздогнати не можу, а її не було, коли війна почалася. І це ціле маленьке життя. Формат того, що ми намагаємося якось викреслити негативні моменти ситуації, це до чого в мене десь минулого тижня була ситуація, коли людина там за три ділянки від моєї слухала російські мовні пісні і досить голосно, гучно, і нічого не смущало в цій ситуації. Це ж іскусство.
Угу.
Тому я проти радикальної екранізації, такої, знаєте, болісної, але я розумію, що це вимушена міра виключно не для нас, не для наших бажань, для наших наступних поколінь, щоб були зроблені чіткі, чіткі висновки.